Вихідними у міському палаці культури з гумористичною програмою виступила команда 30+.
30 плюс це можна, любу болячку лікує ножбой, шукає привід звалити з хати, і в 50 ми будемо також танцювати, 30 плюс на сцені.
Ці коміки стали вже легендами гумору після участі в «Лізі сміху». Тож розділити атмосферу жартів зібралося багато людей. І хоч ворог спробував зірвати концерт, однак і гумористи, і глядачі із задоволенням провели час в незвичному форматі.
Добрий вечір всім. Ну, дивіться, яка ситуація. Кременчук – це особливе місто. Ми вперше виступаємо в такому форматі. Та поаплодуйте самі собі за те, що ви нікуди не пішли і дочекались. Можливо, будуть якісь технічні моменти, але ми дуже чекали зустрічі з вами і вирішили з організаторами, що будемо виступати тут. Ви готові?
Під час концерту команда 30+ жартувала на близькі кожному глядачу теми та своїми імпровізаціями змушувала сміятися усіх присутніх. Кожен з глядачів отримав величезну кількість позитивних емоцій від виступу.
Гарний настрій. Це те, що нам потрібно зараз. Треба, щоб піднімали настрій.
А знаєте взагалі таку команду в Лігі сміху? Дивилися?
Звісно, бачили, звісно.
І як вам їхній гумор?
Пойдет.
Дивимось Лігу сміха, слідкуємо, ця команда нам дуже симпатизує. Вони такі, що вони гумор завжди знайдеться на кожного. І я думаю, що всі ми задоволення отримаємо велике.
Класний концерт буде, блін, бо команда 30+ справді дуже класна. Нам дуже подобаються актуальні шутки.
Дякуємо артистам за такий затишний та неймовірний вечір, сповнений гумору та яскравих емоцій. Дмитро Цирюльник, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.